Що не дає нам спати вночі, роздумуєте над глибоким питанням, хвилюєтесь перед великою подорожжю? або стрес через незавершену роботу, майбутній тест чи страшне сімейне зібрання для багатьох людей. Цей стрес є тимчасовим, оскільки його причина швидко усувається. Але що, якщо ви не можете спати через страх, не заснути? цей цикл, здавалося б, нерозв'язний, лежить в основі безсоння. Інсомнія або в народі безсоння найпоширеніший у світі розлад сну. Майже будь-що може викликати час від часу на спокійну ніч, Храпіння партнера, фізичний біль або емоційний стрес. Якщо говорити про зміну часових поясів, це також може порушити ваш біологічний годинник, що загрожує безсонням. Але в більшості випадків недосип носить короткочасний характер. Зрештою, виснаження наздоганяє кожного з нас. Однак деякі довготривалі стани, такі як респіраторні розлади, проблеми з шлунково кишковим трактом і багато інших, можуть подолати в тому, коли безсонні ночі накопичуються, спальня може почати нести асоціації неспокійних ночей, охоплених тривогою. Приходячи спати, люди з безсонням знаходяться у стресі. Мозок таких людей захоплює систему реакції на стрес, наповнюючи тіло хімічними речовинами борись або заморозь. Кортизол і адренокартикотропні гормони проходять через кров і приводять тіло в стан гіперзбудження. У цьому стані мозок шукає потенційні загрози, що робить неможливим ігнорувати будь-який легкий дискомфорт або нічний шум. І коли хворі на безсоння нарешті заснуть, погіршується якість їхнього відпочинку. Основним джерелом енергії нашого мозку є церебральна глюкоза а під час здорового сну наш метаболізм уповільнюється, щоб зберегти цю глюкозу на години неспання. Але дослідження ПЕТ показують, що адреналін заважає заснути людям, які страждають безсонням, а також прискорює їх метаболізм their metabolisms. поки вони сплять, їхні тіла працюють понаднормово, спалюючи мозку запаси глюкози, що дає енергію. Цей симптом поганого сну призводить до того, що хворі на безсоння прокидаються у стані виснаження сум'яття та стресу, який знову запускає процес поколу. Коли ці цикли стресу та відсутності сну тривають по кілька місяців, то ставлять діагноз хронічного безсоння. І, хоча безсоння рідко призводить до смерті, її хімічні механізми дуже схожі з нападами панічної атаки, які спостерігаються у тих, хто відчуває депресію та занепокоєння. Тому будь-які записаних проблем збільшують ризик цих двох діагнозів. На щастя, існують шляхи подолання циклів безсоння. Усунення факторів стресу, які викликають перезбудження, є одним із найпоширеніших способів лікування безсоння, а деякі корисні поради допоможуть повернути повноцінний нічний сон. Переконайтеся, що у спальні у вас темно та досить прохолодно. Це допоможе мінімізувати уявні погрози від перезбудження. Вийдіть зі спальні і спробуйте знайти для себе розслаблюючі заняття, наприклад, читання, медитація або ведення щоденника. Керуйте метаболізмом, намагайтеся дотримуватися певного часу сну та неспання, щоб організм орієнтувався за вашим біологічним годинником. Цей годинник або циркадний ритм також залежить від освітлення. Тому уникайте яскравого світла ночами. Так організм буде знати, що час лягати спати. Крім цих парад, лікар може прописати снадійні засоби, що допомагають заснути. Але безвідмовних медикаментів, попри всі випадки безсоння, немає. А медикаменти, що продаються скрізь, можуть викликати сильне звикання, що може призвести до рецидиву та погіршення симптомів недуги. Перш ніж звертатися за лікуванням, переконайтеся, що втрата сну дійсно викликана безсонням приблизно 8%. Сотків пацієнтів із діагнозом хронічного безсоння страждають від менш поширеного спадкового захворювання під назвою Синдром затримки фази сну. у людей із синдромом затримки фази сну циркадний ритм триває довше 24 годин, через що засинання не збігається з традиційним годинником сну. Вони відчувають труднощі з відходом до сну у звичайний відведений час, але при цьому не відчувають додаткового стресу. Наш цикл сну та неспання – це дуже тонкий механізм, і тому заради нашої фізичної та психологічної рівноваги дуже важливо не допускати збоїв у його роботі. Для цих цілей варто витратити трохи часу та зусиль на підтримку стабільного розпорядку відпочинку, але не перестрайтеся і від зусиль не втратите сон.